Вже ж пора й розібратися, ребятки, а? Ось що диви. Давай, давай. Босяки такі, да? Давай, давай. Привчайтеся свої соски смоктать. Ну є же, бери. І знову, да, починається карусель. Ох. Хватає ж вам усього. Ні, треба оце робити оце вирвані годи. Ось все, диви, на. Не та, да? Що розберетеся? Вона чи не всі, всі такі нормальні. Ось все, давай. Не твоя. Це теж не твоя. І це не твоя. Ти куди пішов жаліться? Іди сюди. Іди сюди. Всім доброго дня, ми з України. Не знаю, там видно мене чи ні. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас такий ранок знову на емоціях. Повітряна тривога, день закоханих, температура в свиноматки. Так що всіх вітаю з святом. Любіть один одного, поважайте, любіть Україну. І все буде Україна. Ну а ми зараз на даний момент знаходимося біля наших підлеглих і робимо, профі... робимо далі профілакторії, лікуємо нашу свинку. Зранку температура сорок. І прокололи ми знову айніл, прокололи знову кальцій. Прийшов, свинка не рохкає, лежить на животі. Ну, поросята не менжувалися, але Е, не було ніякої активності. На даний момент е, пройшов час. Ну, я тоді ще переміряв температуру, почала спускатися. На даний момент зараз ми також міряємо температуру. І що ми маємо на даний момент? Якби ще ж не сліпий. Ну, на даний момент ми маємо тридцять дев'ять. Була сорок е, з хвостиком, потім тридцять дев'ять і п'ять, і на даний момент вже маємо тридцять дев'ять. Ну, хтось скаже, що це нормальна температура в такому випадку, ну, але для мене це ненормально. Йдуть виділення, але вони йдуть без запаху. Будемо надіятися, що стабілізується. Учора ми кололи повторно амоксицилін. І так як пройшло двадцять чотири години, ще ще спостерігаємо, що з нею буде. Можливо, прийдеться повторно колоти ще раз амоксицилін проти правил через двадцять чотири години. Не через сорок вісім, а через двадцять чотири години. Ну, зараз температура трохи знизилася, все, свинка вивертається, починає трохи вже підрухувати, то вже є добре. О, зараз будемо робити процедури поросятам. Ну, можна сказати, що вже троє суток їм. І будемо купірувати хвостики і будемо ставити залізо. Зараз ми його трошки підігріємо. Положу або під лампочку, от таке залізо, там видно чи ні. Е, теж броварське, чисте залізо. Буду ставити по одному кубіку. Тобто поставимо залізо, в ротову порожнину капнемо отакий препарат Толкокс. Це замінник байкоксу п'ять відсотків, є Толкокс, є Толтарокс. О, тобто двісті п'ятдесят грам з дозатором по одному пшику в ротову порожнину. От. Ну, я тоді пробував, тобто тут, тут йде дозіровка, можна один, можна два. Дозування йде від чотирьох міліграма до двох кубиків на одну, на одного поросюху. Ну, можна по два рази, тому що витікає, не все ковтає. І купі-, будемо купірувати хвостики. Е, навіщо ми їх купіруємо? Ну, по-перше, мені це подобається, коли свинки з вираженими задочками. По-друге, це є профілактична процедура від канібалізму. От. Ну, от зараз випадки там є у, у Максима, поросюхи там трохи воюють. Ну, є такі породи, так як альбатрос, воно у нас попадає, да, то що альба підряд великої білої, вони там трохи кусу, кусючі, і ландраси. Ну і свинки ще є потуги такі непонятні, не знаю, ще можливо сьогодні вколю ще один кубик окситоцина, тому що температура, не доведи Господь, може пропасти молоко. Нам треба зараз е, збити температуру.
Тобто ми вкололи жаропонижаючий айніл, ну він так як і заспокійливий діє. От. Подивимося, як буде падати температура. Можливо, не через сорок вісім вколимо амоксицилін, а на ніч вколимо ще амоксицилін. Там двадцять з лишнім кубіків бахнемо. О, тому що варіантів у нас немає. Вже чотири дня ми протягнули. Поросюхи наче більш-менш нормально. От, не голодні, не скаулять. По животикам видно, по статурі не худають. Ну, будемо надіятися, що все буде добре, але дивлюся, активного молока на даний момент зараз немає. Ніжку ми забризкали чимось спреєм. Там робили мені зауваження. Ми бризкаємо чимось спреєм. От. Підсух, під, ну, вона вже корочка вже відходить. Так що все буде добре. Стараємося робити все можливе. Хочеться витягнути цю групу поросят. От. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Як говорили деякі люди, скільки можна тримати свиноматку, якщо вона не розпоросилась. Ну, треба підтримувати її. Ну, до двох неділь фактично можна дотягнути. Але треба спостерігати, тому що поросята почнуть розкладатися, і буде інтоксикація, і буде смерть. Ну і також буває з молоком тоді нюанси. О, поросята починають поносити. Ну так, тусуються. Водичку вже п'ють. Ну, раз водичку п'ють, то вже спокійніше, вже четверті сутки у нас ідуть. Є у нас замінник цільного молока для малих поросят, і можна буде підгодовувати, якщо не доведе Господь якась ситуація і прийдеться прийняти якесь неправильне рішення. Зараз по поводу їжі. Вчора, кстати, в неї температура була впала, стабільна була, е- і ми давали її предстартовий комбікорм з сухим молоком, вона поїла і яблука їла. Зараз піду візьму пару яблук, принесу і попробуємо разом з вами її погодувати. Так, ну що, взяв я пару яблук. Ну, понятно, що яблуками ми свинку не нагодуємо, але ми можемо провірити, як вона себе почуває і чи проявляє вона якусь активність до їжі, от, іменно до смаколиків. Тому що давати якесь, ну, смачнючки якісь, ну, заманушки. Є просто свиноматки, коли стабільна температура і вони їдять, ну, просто не хочуть їсти, їм можна змінювати раціон. Ну, а коли от така ситуація, в принципі, при температурі мало хто хоче їсти. Ой, правда не видно. Давай, Дашулька. Чи Дашулька, будеш, що спиш чи що? Яблуко тобі приніс. Держи. Не хочеш? Так. Що ти? Не видно. Сьогодні зранку то їла трошки, давай.
О. Що так лягла ти, звісно, що тобі навіть жувати невдобно. Що ти їси? На. Держи, держи. Ой. Не хочете її зганяти? Так а ви хоч нікуди не потікайте, йдіть сюди. Ти теж яблуко хочеш? Ну, яблуко їсти вже добре, але це не виход із ситуації. Дякую, держи, держи. О, так, о. Може ближче трошки покажу. Хто там переживає, держи. Держи. Ой, моя маленька. Ой, держи. О, так. Лежиш ти, звісно, так не в дугу. Ну не хочу зараз зганяти, буду робити процедури. Держи, держи. О, так, держи, моя маленька квіточка. Вітамінки і кислота, це буде дуже добре. Ще може бути запор. Це також може бути проблемка. Так що зараз поріжемо яблуко. Отако. Ну, щоб ножа не брати, ми зараз ось об корито клас. Оп. Тут комбікорм трохи насипав, але з корита не їла. Вчора я її годував з рук. Так. Держи, держи, держи. Дай. На. На, моя квіточка, на. На, моя зайчик. Держи. Каже, ти вже своїми уколами задовбав. У нас виходу нема. Немає виходу, держи. Ось так. Зганяли ми її з утра, зранку. Їж, їж, їж. Звісно, чи за ноги тебе тянуть, ну ти ж не маленька, да, отсувайся, отак, давай. Давай, розумничка, давай. На. На, моя квіточка, от, о. Це вже радує, хоч щось з'їсть, бо буває, взагалі нічого не хочуть їсти. Переживаю, звісно, тому що жалко поросят, і її жалко. Давай. Давай. Звісно, сидячки було б краще, ну нічого. Держи. Боремося. Боремося. Може завтра або вечором подивимося, поставимо клізму. Та головне, щоб температура спала і все буде добре. Ой, не туди впало. Ой, ой, держи. О, так, о. Держи, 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 держи. На, і це яблучко доїдай. Отак. Все, пацьмани поїли. Три яблучка ми з'їли. От. Ну, яблук багато теж давати не може, може, може бути оскома.
Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Дивлюся, вже петля стухає. Ну, от що виділення трохи йдуть, але без запаху. То є добре. Ну, може бути ще і за рахунок температури може бути запор. Так що зробимо процедури від запору. Я думаю, що трішечки почекаємо. От, а там буде видно. Ну, трошки велика вона включає, може бути також і за того ж закупорки. От, і зараз вже ножниці наші прогріті, все підключені. От, будемо купірувати хвостики, залізо і, і капати ротову порожнину, профілактика від кокцидіозу. Ну що, будемо починати процедури, повлягалися, хай лежать. Ну, але ми будемо робити. Я ж кажу, один плюс. Свинка спокійна. Так, ножнички зараз поближче до себе. Ова. Візьмемо. Так. Так. Переносочка у нас є. От так клас. І ми зараз сюди в корице положимо. От так хай лежать. Для цього діла залізо. Цей раз будемо використовувати маркер, будемо мітити. Ну, хоч, в принципі, можна і не мітити, тому що ми їх будемо, можна не мітити, тому що хвости ж будемо купірувати. Хто буде без хвоста, то той вже буде у нас, так сказати, профілактика вже буде зроблена. Так що залізо я колю з внутрішньої частини, підшкірно, тоненькою голочкою на даний момент по одному кубічку. Клац. Тихо, тихо, тихо. І в ротову порожнинку тако подальше. Клац. Отак, по два рази будемо робити. Все, ковтнув. Давай, молодець. Ну і хвостика. І хвостика зараз клас. Опа, тихо, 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 тихо. Оп. І все, він вже у нас без хвости. Нагрілися? Куди нагрілися? Так. І будемо холодець робити. Що там, обратно вибігаємо? Вибігайте. Тоненькою голочкою. Поросятка маленькі. Ось це такий манюсенький. Гоп. З внутрішньої частини підшкірно клас. Є таке діло. І в ротову порожнинку. Давай, давай, давай. Відкривай ротика. Клац. Клац. Дозатор хорошо, що можна туди. Ковтай, ковтай. Отак. Отак. В ротик клац і все. Стоять. Оп. Для цього діла у нас ще чимось спрей стоїть на всякий випадок. Може, в кого буде кровити хвостик. Саме краще розігріти ножом. Саме краще. Оп, бичок. Бичок, іди сюди. Клас. Бичечку зараз класнемо. Тихо, тихо, тихо. Сонні, це дуже добре. Оп, ковтай, ковтай, ковтай. По хвостах якраз оприділимося, скільки ми, скільки в нас поросят.
Ой, іди сюди, іди сюди. Ти що, хвоста ще ж тобі не одрізав. Так що, перше, чи то, що я хотів сказати? Збився з пантелику. Щось хотів сказати. Ну, буває, випадає з голови. Купа думок всяких, тому що дзвонила Вікторія мені вчора. Е, якась організація Фенікс в Італії. От. Передають на госпіталь кроваті, їх треба доставити. Можливо, вона сьогодні приїде, поговоримо на цю тему, там треба заплатити тільки, ну, нанять машину і за доставку заплатити. Що таке? Що? О, і треба із Яворєва привезти також волонтерку, там прислали чотириста кілограм продукції. О, можливо, хтось буде їхати із попутно, щоб завезли на Березань. Тобто, можливо, хтось буде їхати на Київ. Давай, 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 ковтуськай, ковтуськай, молодець. Молодець, хороший хлопчик, тихо будь і не психуй. Оп, все, все. Так, маркер мені не потрібний. Ой, так що я ж кажу, думок, ціла купа. Не встиг Надюху відвести в школу, вже воздушна тривога. Вже дзвоне, приїдь мене забери. І так і мотаємося. Ой-ой-ой-ой, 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 ой-ой. Тихо. Ковтай, ковтай, молодець, молодець. Хвостика. Все, що не кричи. Надо мамки жаліться, а не мені. Все, поховалися, да? Ну, хвости треба зрізати, тому що є багато випадків, таких нюансів, що відгризають хвости, особливо коли на відгодівлі свині м'ясного направлення, десь бракує дефіцит чогось і починається канібалізм. О! У якому там хрящу мене питали, я на якось на, на глаз всю дорогу дивлюся, хтось довші хвостики робить, там по третьому, по п'ятому. Ну, їх же рахувати не будеш. О. Так, поховалися від мене, да? І вже без хвостик. Ось о, хвоштатий. Хвоштатий. Оп. Все, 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 тихо, тихо. Це в нас то дівочка. Девочка, открываем ротик. Раз, два. Ковтаем, ковтаем, слухайся, давай. Вот, молодец. Молодец.
Все, ма. Ма і нема. Так, що ми маємо? Ще трохи є. Порося, що я по поросятах, кількість поросят там запитували завжди. Я не кажу кількість поросят у перші дні. О, ну тому що все може бути. Можуть одійти, тихо, тихо. Давай, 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 гарненько. Все може бути. По поросятам питали в тих виводках, ну, що в нас немає станків, яка зберігаємість. Ну, якщо поросята не відходять самі, о, то можна сказати, що з тих виводків от у кума е, народилося десять, одне пропало, у мене народилося дванадцять, одне маленьке теж пропало, але воно пропало під лампочкою. Тобі ж від самих свиноматок, тихо, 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 не залежало, тому що вони не подавили. На даний момент тут така сама ситуація, поки всі сто процентів живі. От, що буде далі? Так, я йому все дам. Так. Ще кокцидіоза не капну. Ну, нічого. Буває таке. Відео передивлюся, оприділюся. Так, хто там ще у нас хвоштатенький такий, теж дівчинка. Не рахував я цей раз хлопчиків, не рахував дівчинок, вже буду робити наступну профілактичну процедуру. Потім порахуємо. По автомобілю. Вчора я виставляв фото, кому цікаво. Автомобіль вже покрашений. Я надіюся, що до кінця днів неділі мені подзвонять і, можливо, ми його заберемо. І будемо передавати. Автомобіль буде на українській реєстрації. На Славіка цей раз ми не можемо, так як він в госпіталі. Але дані, дані вкажуть командира взводу, який також був поранений. На даний момент зараз він на реабілітації і скоро буде видвигатися на позицію. Ми зробимо на нього доручення. От, і він забере автомобіль. Всі всі речі ми зафіксуємо. От. По поводу для Романа на автомобіль, тільки прийде цей автомобіль. Так, зразу ми потім вже будемо об'являти збір, так як... Так, вже всім ми зробили, фактично вже всі поросята у нас без хвостів. По автомобілю для Романа є, е, шукали ми Л двісті, знайшли його. Одну машину, другу підняли на підйомник і гнила рама, що в одній машини, що в другій, там в третій проблема з мотором. Є панфіндер, і через неділю, дасть Бог, він буде в Україні.
Говорить, непоганий, десь стане теж десь, ну, шість, шість з лишнім тисяч доларів. Тобто будемо відштовхуватися від цієї самої суми і придбаємо цей автомобіль і зразу розпочинаємо. Потім вже буду звертатися, підключатися. Ну а так треба там триста євро для того, щоб перевезти кроваті з Італії. Ну, я думаю, що більш подробну інформацію я почую від Вікторії. Можливо, хтось буде їхати із сторони Яворіва в нашу сторону. Я залишу, там буде у мене номер вайбера. Напишете мені, можливо, якщо є така можливість, щоб нам не їхати, не забирати ту волонтерську допомогу. Там е, від трьохсот щось до чотирьохсот кілограм, тобто чи триста вісімдесят, чи триста сорок е, продукції для військовослужбовців. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Наліпив, як завжди, всього. В голові просто куча-куча всякої інформації. Переживаю в першу чергу за наше майбутнє, також і за тваринами також переживаю. От, контролюємо ситуацію. Профілакторій зробили. Айніл ми її вкололи, кальцій вкололи сьогодні. Зараз будемо спостерігати, як вона, ця температура скакає. Ну і все. На цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Все те, що відбувається, буду говорити і показувати. Всім пока-пока-пока. Ну а ребятня у нас вже без хвоста. І воно вже обідалися і поховалися. Лампочку.